Також претензії є у Держаудитслужби до капітального ремонту найпростішого укриття Переяславського ліцею імені Володимира Мономаха. Завищення обсягів виконаних робіт по договору від третього нуль восьмого двадцять третього номер двадцять чотири та договору двадцять чотири чотири від двадцятого одинадцятого двадцять третього, укладено з ТОВ Тірел Індастріс, склало в загальній сумі на сто тисяч гривень.
Шановна наша громада, доброго дня, переяславці. Зараз я знаходжуся у нашому ліцеї Володимира Мономаха разом з директором цього прекрасного закладу Людмилою Григорівною. Зараз, можливо, і шумно, але ми проводимо такі перші тренування для всіх дітей, для того, щоб вони могли побачити і потренуватися, як правильно користуватися в той час, коли насправді може бути повітряна тривога. Укриття в нас площею більше вісімсот квадратних метрів, тобто є можливість повноцінно займатися навчальним процесом. Як ви бачите, в цілому укриття збудовано по сучасних нормам, по всім вимогам, воно повністю відповідає усім нормам для найпростішого укриття, воно є безпечним, тут зроблені великий об'єм робіт. Хочу також повідомити, що всі роботи зроблені виключно за кошти місцевого бюджету, за ваші податки. На... Але це все робиться заради наших, заради ваших усіх дітей, щоб вони могли спокійно і вільно навчатися в цій школі. Е, можливо, кілька слів ви можете додати, Людмила Григорівна.
Таким чином, фактично, Північний офіс не всі роботи, які були проведені за ці роки, перевіряв. Вони просто вибірковим методом вибрали якісь роботи і, поверхнево оглянувши, виявили ці порушення на майже один мільйон гривень. Друзі,